Творець небесний, щоб ти на його ниві послужив, тобі довірив клад він свій чудесний, щоб ним в житті своєму дорожив. Паси його овець непримусово, і труднощі, і біль перемагай, бо нагорода жде обов'язково. Тож йди вперед і рук не опускай. Цей труд тобі доручений є Богом, почесний він, хоч дуже є важкий, трудися ти для царства неземного, його овець з любов'ю ти паси. Нехай Господь твій труд благословляє, в невпинній праці успіх подає, любові віра в серці хай зростає, як пастир добрий стадо міг пасти. Паси його овець непримусово, і труднощі, біль перемагай, бо нагорода жде обов'язково. Тож йди вперед і рук не опускай. Цей труд тобі доручений є Богом, почесний він, хоч дуже є важкий, трудися ти для царства неземного, його овець з любов'ю ти паси.
Коли вітри обрушливі повіють, під тиском їх забракне сил іти, ти збережи у серці тверду віру, і Бог дасть сил усе перемогти. Паси його овець непримусово, і труднощі біль перемагай, бо нагорода жде обов'язково. Тож йди вперед і рук не опускай.
До братів. Брати, будьте надійними помічниками вашому пастору. Дивіться, майте біблійне розуміння Божого устрою церкви і формування команди, формування вашого місця в церкві. Послухайте, інколи так складається, що буває так верніше, що пастор і там братерська рада, аби для того, щоб поуправляти пастором. Є можливість. Можна якось добратися до нього ближче. Брати, будьте надійними помічниками, тими людьми, які будуть поруч. Послухайте, біблійна основна відповідальність пастора, це, як ми вже трошки з вами зазначили, прочитали, це проповідувати Слово. Основна від Бога відповідальність. Це проповідувати Слово. Це за те, що кожен пастор, він дасть перед Господом відповідь, як він навчав, як він кормив. І ось ваша мудрість полягає в тому, що пастору для глибокої проповіді, послухайте, йому треба багато часу готуватися, багато часу писання досліджувати. Я говорю про глибокі проповіді, не просто, що можна зробити, а що не можна. А коли потрібно глибоко мати час з Господом окремо. І ті брати, які це розуміють, вони будуть, найперше, те, що ми сказали, перший пункт, молитися, звичайно. Але молитва, вона трошки, знаєте, в собі несе нашу практичну відповідальність. Це, це вірно, але практично брати на себе відповідальність і звільняти, ну, в даному випадку брата Івана, від інших питань в житті церкви, де може вирішити хтось інший, де може хтось сказати, слухай, я буду тобі допомагати. Я хочу, щоб ти більше в слові розвивався, як пастор. Щоб, можливо, це не зовсім стандартні речі, але, брати і сестри, це Бог благословляє так. Церкву.
Тому я вам щиро бажаю, брати, не управляйте, йому треба, можна давати пораду. Пастор смиренний слухає пораду. І Бог формує. Але будьте помічниками для вашого пастора. Пам'ятаєте, коли апостоли сказали, що нам не личить залишити що? Слово і піти почати накривати столи. Питання, а що би вони згрішили, якби пішли накривати столи? Ні. А чому так апостоли сказали твердо, сказали, нам не потрібно, нам це не добре, якщо ми лишимо проповідь Євангелія і підемо накривати столи. Каже, нам потрібно вибрати кого? Ну, людей, діаконів, да, людей, які будуть цим займатися. Бачите, принцип біблійний, тому, брати, хай Бог дасть вам цьому мудрості. Пастор не покликаний робити все в церкві, ще раз це хочу підкреслити. Він може братися за все. Але ваша нехай буде мудрість допомагати йому в цьому, щоб він більше зростав у слові. І те, що це ваше ставлення як церкви.
Мають бути поважними, вони мають бути неосудливі, тверезі і вірні всьому. Цікаво, що Бог звертається до жінок також тоді, коли ми говоримо про служителів, особливо. Що таке поважна жінка? Подумайте про це. Це жінка, яка, ну, з вигляду, знаєте, ну, накраситься і а, там десь а, прикрасить себе і зробить такий, знаєте, вигляд дуже такої якоїсь дуже поважної людини? Ні. Поважна жінка – це та, яка знає, де говорити, а де промовчати. Поважна жінка – це та, яка показує приклад покори своєму чоловіку. Поважна жінка – це та, яка має завжди добре слово для різних жінок, чи це молодих дівчат, чи це ті, хто щойно одружились, чи ті, які вже в такому віці, де треба говорити до них, як до кого там написано? Як до матерів. Коли ми говоримо про жінок і даємо настанову жінкам-служителів, нам потрібно розуміти, що Писання ставиться дуже обережно і попереджає, щоб жінки-служителі вони не були обмовницями або кліветницями. Справа вся в тому, що жінки пасторів або служителів, вони інколи знають трішки більше, ніж інші жінки. Є речі, які ти не будеш знати, Руслана, які це нормально, що якщо щось Іван тобі не дорозкаже. Але є речі, <clears throat> які він скаже, мені так на серці больно, мені так неприємно із-за цієї ситуації. Молись за мене.
І тут дуже важливо, щоб ось ця жінка-служителя, вона не перекрутила, не стала обмовницею, розумієте, да? Де вона візьме на телефон, сяде і, ну, і позвонить і скаже, да, ви собі представляєте, та мій чоловік пішов, а йому отак сказали, а йому... Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ви знаєте, що клеветниця в російському перекладі, <clears throat> оце обмовниця, використовується в оригіналі на грецькій мові з одним і тим же словом, яке зараз, можливо, вас буде шокувати трошки. Ви знаєте, як в оригіналі воно звучить? Дияволос. Тобто, від корінь слова диявол – це клеветник, то іншими словами, що нехай ваші служит... жінки-служителі не, става... не стають, ну, як дияволисами, розумієте, да? Тоже ті, хто клевещуть. Тому дуже важливе слово до жінок, щоб вони вчились правильно відповідати, правильно десь примовчати, правильно десь щось не сказати, а сказати, сказати мудре. Тверезе – це не значить, що жінки, які не напиваються алкоголю. Деякі люди так думають, що коли написано про тверезість, да, це значить, ну, має бути не п'яниця, не ходити, шататися, там, знаєте. Та ні. Тверезість – це вміти добре, правильно оцінювати ситуацію і дивитись на все тверезо. Наша молитва, наша молитва як служителів і Боже благословіння буде почувати на родині Івана Мушака. Ми зараз встанемо, і я попрошу вас як церкву піднятись. Попрошу, щоб ми ось стали лицем до церкви, а, брат Іван стане на коліна. Ми ззаді нього станемо, я прошу, щоб вийшов брат Іван пресвітер. Помолиться першою Руслана. Першою помолиться Руслана, другим помолиться брат Іван. Потім помолиться а, пресвітер церкви, який тут був, його тато, брат Іван. Потім помолиться пастор Влад, і потім помолюся я.
Дорогий Господь, дякую Тобі за сьогоднішній день, за те, що Ти наш Бог, за те, хто чує нас, той, хто подарував нам віру. Дякую Тобі за, за все, за те, що ти ведеш нас своїм шляхом. Благослови нашу общину, наших гостей, благослови кожного поокремо і нас усіх разом. Благослови мого чоловіка, поможи йому служити Тобі, так як ти того хочеш. Поможи нам мати тебе завжди в центрі. Дякую тобі за все. Амінь.
Я щиро дякую тобі за те, що до цього місця ти Міг зберіг життя, Ти благословляв нас, Ти, Господь, охороняв, і рука Твоя була над нами, ми дякуємо щиро Тобі. Господи, я прошу Тебе, щоб Ти благословив мене на дальніший час мого життя. Господь, поможи трудитися для Тебе і дай сили для цього, дай, Господь, мудрості для того, щоб приймати завжди розумні рішення.
Угу.
Господь, поможи у всіх обставинах життя брати приклад з Тебе. Господи, я потребую Твого благословення, Твоєї допомоги, Твоєї мудрості і Твого керівництва.
Угу.
Господи, я прошу Тебе, щоб Ти дав мені твердость віри на Тебе, твердость довіри Тобі, щоб, Господь, я ніколи не коливався, але завжди мав, завжди брав приклад з Тебе. І нехай ті чувства, які були в Тебе, Господь, нехай вони будуть у моєму житті. Господь, поможи більше всього любити людей,
Угу.
любити грішників і старатися допомогти їм.
Угу. Угу.
Нехай світло Євангелія завжди буде в моєму домі, в моєму серці і в моєму житті. Господь, я дякую Тобі за ту справу, яку Ти мені довіряєш. Я прошу Тебе, Господь, щоб Ти поміг, Господь, нести <clears throat> вість Євангелія, вість спасіння, нести Твої переваги для того, щоб ім'я Твоє було звеличене і прославлене. Для того я прошу від Тебе сили, мудрості і благословіння. Нехай ім'я Твоє буде звеличене і прославлене. Я Тобі, Господь, за все щиро дякую. Поклоняюся Тобі, славлю Тебе, живого Бога, Отця, Сина і Духа Святого навіки. Амінь.
Отець Небесний, я дякую Тобі, що можу стояти на цьому місці, просити Божого благословіння на своє життя, хоч у преклонному віці, і на життя мого сина, як пастора церкви, щоб він міг приймати богоугодні рішення святого Слова Твоєго і бути слугою для пастви нашої Твоєї церкви, села Ставни. Почуй голос молитви мої в этот час Що не так, ми способні падати, ми способні, Господь, переживати, але дивлячись Слово Боже, що Ти сказав, що Ти завжди з нами по всі дні до кінця світу. Допоможи і нашому синові вспомнити, що Ти його благословив на це служіння і в служінні дай йому Твою допомогу і Твою благодать. В ім'я Ісуса молю. Амінь.
Ти виставляєш служителів для Твоєї церкви. Ісус, Ти набув свою, Ти набув церкву своєю власною кров'ю. Ти віддав своє життя, Господь, і я дякую Тобі, що на цьому місці сьогодні ми маємо цей особливий момент, коли, Господь, сім'я Іванів, вони, Господи, хочуть служити Тобі. Це Твоя благодать, це Твоє благословення для церкви, для їхнього життя. Господи, Ти провів їх через непрості випробування і благослови їхнє дальніше, Господи, життя і служіння в Твоїй церкві. Благослови Івана, Господи, щоб він мав Твоє серце і він любив людей.
Угу.
Він, Господи, віддано щиро, не з примусу, Господь, а щирою Твоєю любов'ю він піклувався, він захищав. Господи, благослови його, благослови його тоді, коли, Господь, в нього будуть спокуси, бережи його, прошу Тебе від гріха.
Угу.
Зміцнюй його, Господь, і нехай шлях, який він буде проходити, він буде, Господь, в силі Твоєї благодаті. Благослови сім'ю, його дружину, Господь, і молюся, щоб їхнє служіння, воно було особливим в Твоїй церкві. Молюся в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Ти, Господь і Бог, ми Тобі поклоняємось в цей час. Наше серце переповнене хвали і подяки Тобі, Господь, що Ти в цей непростий час дозволяєш звершувати таке важливе служіння для церкви, для громади, Господь. Дякую за брата Івана, за його дружину, за Руслану. За те, що Ти їх покликав, Господь, і доручаєш їм піклуватися і любити Твоїх людей, Господь, людей, за яких Ти помер. Моя молитва зараз за Івана, щоб Ти дав йому сили фізичної, щоб він не втомлювався, Господь, щоб він мав завжди час для того, щоб поспілкуватися з людьми, відвідати, бути поряд тоді, коли біль, горе і страждання. Прошу, Господь, щоб Ти дав йому емоційної сили, щоб він не втомлювався слухати людей, щоб він не втомлювався від того, коли люди десь будуть нарікати, або, можливо, десь в своїй гріховності, десь будуть говорити речі, які будуть ображати, Господь. Благослови його духовно, щоб він завжди дивився на Тебе, як на начальника віри, Господь, як на того, хто буде вести, хто буде давати сили.
Віримо, Господь, що це служіння буде благословінням і для нього, для його родини, і для всієї громади. Віримо, що його служіння, воно буде благословінням для місцевості, тому що більше будуть спасатись грішники, Господь, всі більше будуть приходити до Тебе в покаяння. Прошу, Господь, благослови його. Благослови дітей, дружину, служіння. Все просимо в ім'я Ісуса Христа, нашого Спасителя і нашого Господа. Амінь. Я хочу офіційно, офіційно хочу а, представити. А, сідайте, будь ласка. І подарувати сертифікат. Ось такий, де говориться пастор церкви Ставне. І тут вірш на пам'ятку. Силкуйся, поставивши себе перед Богом гідним, працівником бездоганним, що вірно навчає науки правди. В Тимофії, пам'ятаєш цей текст. Тому це свідоцтво Мушак Івану Івановичу ми даємо від обласного об'єднання. Будь ласка, хай Господь тебе благословить. Також ми хочемо подарувати деякі книги. Книги а, для Івана, для того, щоб він читав, для того, щоб він збагачувався. Це духовне лідерство, дуже гарна книга. Не знаю, маєш, не маєш таку. І «Опасне призвання» на російській мові, але ще не переклалась на українську. Це просто це бестселер, це, це, це дуже важлива книга для кожного служителя. Також дуже гарну книгу ми хочемо а, подарити Руслані, створена бути а, його помічницею. Хай Господь вас благословить. Тут окремо ще подарунок є, там подивишся вже вдома. Добре?
Добре, добре, добре. Дякую, дякую.
Цей труд тобі доручений є Богом, почесний він, хоч дуже є важкий. Трудися ти для царства неземного, його овець з любов'ю ти паси. Тож йди вперед і рук не опускай.
як церкву храм живий, її боронить Дух Святий від горя і тривог. За церкву я молю, за всіх твоїх дітей. Люблю я церкву крізь людей улюблену твою.